РУФІ грає дев'яносто дев'ять ночів в лісі. Так, що це за ігра, я в Роблоксі десь щось не зайшов? Ей, а ти хто? Ти що пялиш на мене? Ладно. Хм. Опа, що це там за скриня? А ну-ка піду гляну. Так, і що це за скриня така? Що це за скриня тут посеред лісу сидить? Опа. Ну все. Зараз я цього оленя на раз-два поб'ю. І так, друзі, щоб ви знали, РУФІ пройде любу гру. Олень, іди сюди! Іди сюди! На, лови! Біжи, олень!
Run.